Так, це вже третя рибка <laughs> сьогодні. Так, приїхав я зраненька, ну і побачив, що вода мутнувата. Не така чиста навіть, як була після грози на останній рибалці. Але отакі маленькі покльовують на хайру час від часу. Знаю, хотів розвідати нові місця тут по річці. Там вище або нижче по течії. Дуже вже надоїло тут ловити в одному місці, але не знаю, як тепер з цим складеться, бо чистота води не радує мене. Не знаю, буду пробувати. Трошки тут половлю, покидаю і все рівно треба буде десь переміщатися. Зараз так пройду сюди вниз, туди під деревами, бо там теж ніколи не кидав, може він і там стоїть. Опа, є. Ха-ха. Клас. Ось такий. Вискочив прямо з води. Є. Ну і такий за щастя сьогодні. <laughs> Якщо ловиться.
Що так засів. А ну що, не така вона активна і результативна рибалка, як би хотілося, але пройшов вже вон 2 місяці, вертаюся назад. Думаю, зараз буду переїжджати вниз по течії, ну, але ще раз спробую декілька разів на перекаті тому покидати, де я починав. Ну, він, в принципі, завжди самий уловистий, там багато рибки стоїть різного розміру. Так що і там пару хвилин ще покидаю і буду їхати вниз, шукати активну рибу. Опа! Зразу. Подумав, що щось з дерева впало. Зразу зреагував на це. Класно. Опа. Такий красунчик. Тихенько, тихенько. Трави тої. Тебе треба акуратно звільнити. О, така риба. Клас. Ха-ха. Все-таки я його зловив. І. Ха-ха. О, де ти ховаєшся. Він ховається. Ха-ха. Ну я знаю, як його знайти. Гарно.
І під берегом. Клас. Стій. Сильний. Ох, ще один там був. З того місця. Не очікував. Є. Клас. Ха. Приїхав я в ще одне місце. Тут вже я не був ніколи. В принципі, не знаю, що тут по рибі робиться. Це нижче по течії того місця там, де я був. Не знаю, попробую покидати. Буде рибка, то вона клюне, не буде. Опа! Ха-ха! От і нове місце. Зразу. Побачив спочатку маленьких під берегом. От на тобі. Зразу апстрімом закинув і була гарна покльовочка.
Опа, ще один. Нічого собі. Ти подивись. Да, не думав, що така буде знов. Ну це вже такий вроді непоганий був, нічого собі. Це тут нормальна активність. Ха. Головне ще щось зловити. Вже три промахи таких було. Сильних, я би сказав. Ну, перший наколовся 100%, а ці два таких були вже більших і промахнулися. Уху-ху-ху-ху. Це капець. Фух. Не маленька риба. Не такі, як ловилися спочатку. Йо. Зловив. Називається. Ну, давай. Ух. Він тут якийсь навіть не такий, не плавники якісь має. Такі бліді дуже. То, що то сильний, я не сумніваюся. Дай я тебе акуратно відпущу. Ух. Ну, з п'ятого разу все-таки мені піддався. Та ти що? Фух. Я вже хотів казати, що є, але напевне за задній трійник. Легенько хапнув і відпустив. І ху-ху. Попав. О, як цей давить на дно і десь траву завів. Давай, виходь, виходь.
Клас. Гарний. Отакий. Як то на перший погляд зразу видно, що приїжджаєш в місце і якось того ж відчувається, що риба не наколена і мало тут хто її ловив. Ще й на такі приманки, як в тебе. Вже скільки покльовок і сходів, ну і це я приїхав не в саму чисту воду. Так що це мене радує, що нові місця відкриваються гарною рибкою і такою активністю. Ну, тут головне докинути. Є, я що казав. Знов непоганий. Клас. Так, дякую. Трійничок мені засадив. <laughs> Так. Ще й на правій руці, от спеціаліст. Що треба зробити? Загнути жало і попробувати витягнути. Так, ще ти дергаєшся. Може його попробувати звільнити. Потім себе буду звільняти. Нема нікого.
Опа. Все. <laughs> Ще одна хайра мене поколола. Йдемо, відпускаємо цього винуватця. Ну і здебільшого моєї необережності. Пливи. Куди в берег поплив. Тікай, тікай. Ну от, така ранка лишилася. Так, один трійник в мене вже з одним безбородим гачком. Добре, що можна продовжувати рибалку. Я думаю, тут ще є риба. Треба дуже обережно з нею поводитися. Опа, от зразу. Ще один. Третій раз. Ох, і лупив. Три рази. Зверху. От туди треба під берег сам. Ух. Оце сплеск. Сидять вони там. О! Ну це крутяк. Все-таки був там. Я виключив вже камеру, бо думав, що клювань не буде.
Він там все-таки ще влупив. Ну і напевно вже остаточно всіх розлякав. Скільки вже з одного місця було клювань. Ах, була покльовка. Я думав, буде ближче до берега. Оба знову. Так, отут я тепер можу і кинути під той берег, де я сходив на воду. Також є місця під деревами, де може рибка стояти. Є! Крутий. Ну, його звільняти мені страшно вже. Нічого, акуратно, я думаю, справимося. Як Льоша з золотої рибки. <laughs> Він його взагалі в руки не бере. Хто знає, той знає, про кого я. Це не на поверхні клюнув, а більше на товщі води. Опа, і тут був два рази. Куди не кинь виходить. Головне правильно закинь і проведи.
Жирненький. <laughs> Клас. Батарея розрядилася вже. Треба. Ох, який класний. Треба срочно поміняти. Але я стою тут, коротше, дуже глибоко і незручно це все робити. Щоб рибу звільнити було би добре. Пішов. Так, спустився я ще нижче по течії. Все таки цікаво. От. На тому березі міляк. Там має бути риба. Але моєї сторони глибина, я так поняв, від обриву. Чистий берег. Угу. Ну і спереді ще мілководна частина. Ну, тут глибина, капець. А там круті місця. Ну, йду далі. А що я скажу? Тут навіть перекат є. І я вже побачив голавликів. Поки сюди йшов. Ну, тепер попробуємо зловити. О, ще як в траву засадив. Є. Ха-ха. Кинув апстрімом, он так, напроти себе. І такий непоганий. Так, дай себе звільнити, будь ласка. Де риба?
Є. <laughs> Під тими нависшими деревцями завжди буде рибка. Так, глибина. Так, ну що, закінчив я вже шукати тут якусь рибу. Думаю, хватить з мене. Так, два нових місця розвідав. Одне було дуже рибне. Потім з'їхав вже пару кілометрів вниз по течії. Ну тут таке собі слабенько вже, але рибка також присутня. Так що тепер ще хочу дочекатися, коли вода очиститься і не буде дощів. І тоді приїхати сюди по чистій воді. І думаю, картина буде зовсім інакша. Так як риби тут справді багато, навіть коли от мутна вода, то вона клювала. А щоб, уявіть собі, якби було чисто. Думаю, був би просто ульот. <laughs> Так що все, всім дякую, що дивилися.